Казка про зірку і сміливість. Жила-була дівчинка Ліна, яка постійно скролила небо, як інстастрічку. Вночі вона часто чилила на траві і дивилась на зірки, думаючи: оце контент. Але всередині вона завжди була трохи shy і боялася виступати перед людьми. Одного разу Ліна впіймала вайб. Одна зірка, як супервірусний тренд, впала прямо перед нею. Вона, звісно, одразу загадала бажання. «Хочу бути сміливою». Тільки вона це сказала, як з'явився крихітний світлячок, схожий на аватарку в Діскорд. «Йо, ти мене викликала?» – сказав він. «Ага», – відповіла Ліна. «Ну що, чекає тебе челендж. Гоу до зоряного лісу, але там буде трохи хардкор. Готова?» Ліна подумала. «Ну це як складний level у грі. Треба проходити». «Погнали!» – сказала вона. Світлячок світив, як смартфон у темряві, і вони вирушили. На шляху їм трапились різні тести на скіл. Темний струмок, круті скелі і навіть шторм, який би зібрав мільйони переглядів у TikTok. Ліна трохи боялася, але згадувала, що це як перший лайвстрім. Страшно, але треба. Вона пробігала через струмок, лізла по скелях, і навіть буревій її не зупинив. Коли вони дістались центру зоряного лісу, світлячок завис у повітрі, як сповіщення на телефоні. «Ну що, твоє бажання виконане. Ти тепер смілива, як справжній контент-крієйтор», – сказав він і розчинився в повітрі, залишивши по собі ефектний блиск. Ліна повернулася додому, і тепер її не лякало нічого – ні презентації в школі, ні перші репости її малюнків. Вона зрозуміла, що сміливість – це як лайки. Головне, щоб ти сама собі ставила їх першою. З того часу кожного вечора вона дивилася на зірки і думала: «Дякую, світлячку, ти топ». The end.